Всім привіт! Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на овочі. Так, оглядаємо ціни в кінці дев'ятого ряду на овочі. Ось така пекінка, в яку ціну буде?
15 гривень.
По 15 гривень, баклажан 25, перчик ось такий 40, ось такий перець по 90, наступний також по 90,
25. 40. По 90. Ні, такі є дорожчі по 110.
такий 110 і капі також 110.
Капі також 110.
Подивіться, яка краса. Баклажан ми запитували 25, пекінку запитували, і кабачок по 10 гривень.
25.
Це в кінці дев'ятого ряду, 36 місце. Скільки кабачок буде? По 12, а огірочок? По 25. А ось такий помідор? По 60, а рожевий? 60, а перець? 50, а баклажан? По 30 гривень. Вже файно баклажан коштує, а кабачок 12. І це все є дев'ятий ряд, яке місце? 14.
День.
Скільки баклажан?
28.
По 28, а кабачок?
Кабачок 15.
15, а такий помідорчик?
Малинівка по 50 гривень.
Малинівка 50, а ось такий огірок?
Огірочок по 25.
По 25. Ще у вас є кукурузка, по скільки?
324.
По 24. Це є кінець дев'ятого ряду.
Добрий день.
Скільки жовтенький буде?
50.
50, а огірок?
23.
По 23, це є дев'ятий ряд, сьоме місце. Є ось такі огірочки по 60 гривень. Огірочок 25, ось така капуста 30, помідор
Синя 30, помідорчик 50,
50, кабачок
кабачок 15, 15,
15, капуста 15, ця кукурузка 25, перчик
кукурудза 25, перчик такий 40, такий 120,
по 40, а ось такий 120, а брокколі
брокколі 55, цвітна 45,
55, цвітна 45, а морква, буряк?
морква 17, бурячок 12, цибулька 14, картопля 18 сьогодні,
Морква 17, буряк 12, цибулька 14, картопля 18 гривень, а ось така мита морква 22 гривні, а синя 35.
така 22, синя 35.
І це все є дев'ятий ряд, 10-й ряд, 30 місце.